Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я тобі покажу роботу інкасатора, як на ній працювати, скільки ти на ній можеш заробити, і взагалом чи це хороша робота. Але при цьому не забудь ставити лайк, підписуватись на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вводь мій промокод UFUMA. Він дасть тобі приємний бонус і дасть мені мотивацію далі знімати відео. Дуже дякую всім, хто його ввів. І також заходь у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, я зараз біля LSPD. Чому? Тому що коли ви хочете вступити на роботу інкасатора, у вас є лише дві вимоги. Це перше, восьмий і вищий рівень, і друге — це ліцензія на зброю. Ліцензію на зброю, як ви розумієте, можна взяти саме у LSPD. На карті воно у нас знаходиться ось тут, простими словами, поліція ось. Для того, щоб отримати ліцензію, ви просто підходите до поліцейського у холі, тобто всередині, і просто видати вам ліцензію на зброю. Сама ліцензія буде коштувати 8 тисяч доларів. Ну, тобто, може бути чуть дешевше, може бути чуть дорожче. Це вже залежно від ситуації. Він вас може попитати різні речі, там попросити паспорт і медкарту, це буде обов'язково. Можете попитати, де ви будете там збирати зброю, або для чого вам потрібна ліцензія, типу, з якою метою і так далі. Відповідь на це не сильно є важлива, тобто вона не сильно на щось взагалі впливає, але все-таки можуть бути окремі випадки, де вам можуть через вашу відповідь не дати ліцензію. Тут я вже, на жаль, не знаю, ну хіба ж якщо ви скажете, що мені потрібна ліцензія, там, наприклад, для того, щоб вступити в клан, там, цього, і так далі. Тобто, кажіть, наприклад, для роботи інкасатора, якщо це дійсно так, ну і так далі. Тобто ви вже там розберетесь. Ну, а ми переходимо до самої роботи. Ну що ж, коли ви біля будинку інкасатора, він знаходиться, якщо ось тут, ви заходите у середину, далі йдете наліво у ці двері і знову ж наліво до цього стола. Вам потрібно буде влаштуватися, у вас буде ось дві кнопочки: закрити, влаштуватися, влаштуватися, почати зміну. Ви почали зміну. Тепер вам потрібно знайти гравця, який з вами погодиться. Або ж просто бути не на зміні, тобто ось отак от, просто в простому своєму одязі, але на роботі. І до вас підійде хтось і запропонує вам роботу. Зараз покажу, як запропонувати комусь почати зміну. Так, для того, щоб запросити гравця, ми підходимо до нього, натискаємо G і натискаємо "Запросити гравця". Все, він до нас прийняв. Все, він прийняв наше запрошення. І тепер ми йдемо на вулицю. І нас тут чекає ось така машина інкасатора. Ми в неї залазимо. І тепер їдемо по міткам. Заводимось, і перша нас мітка — це ось сюди в банк. Ну, тобто завантажити гроші, які ми потім будемо розводити. Зараз я все покажу. З нами, до речі, зараз грає новачок, ну тобто він лише перший раз на роботі, тому для нього це так само буде корисно. Ми заїжджаємо ось у таке підземелля, якщо можна сказати, заїжджаємо в куточок, і головне нам врізатись в такий самий край. Після того ми виходимо І стаємо в край біля колеса. Зараз вам покажу. Так, давайте дістану. Зараз заберу з рук. Ось так. Все, і стаємо в край. І ось так просто спамимо буквою E, для того, щоб зразу брати гроші і їх запихати в машину. Таким способом, коли двоє людей ось так от стоять в куточок і, якщо можна сказати, юзають такий баг, просто, навіть не знаю, чи це можна назвати багом, ви берете гроші в дозволеній мітці і зразу пхаєте їх в машину. Таким чином можна дуже швидко заповнити свою машину інкасатора. Все, коли ви заповнились, ми виїжджаємо з цього підземелля і їдемо до банкоматів. Тепер, коли ви виїхали, ми їздимо по ось цим от банкоматам, по точкам, залежно від того, з ким ви граєте, тобто наскільки прикачаний це гравець, або залежно від вашої прикачки, буде різна кількість точок самих банкоматів. Тобто, може вам попастися, що буде 7 банкоматів, може попастися, що буде 14. Чи більше бути, не знаю, тому що я більше ще не бачив, але може бути всяке. Якщо що, гроші вам платять конкретно за кожен банкомат. Тобто неважливо, типу, чи ви 14 приїдете, вам заплатять за 14. Тобто приїдете ви 7, вам заплатять за 7. Коли ви приїхали на точку, ви вилізаєте з машини, підходите до маркера і до банкомата. Натискаєте E і переносите купюри. Купюри треба ось так сортувати. Соточку в нас в 100, 100 ще раз у 100, по 3 купюри в кожен, 5 у 5, 5 у 5 знову і 20 у 20. Після того ви сідаєте назад в машину і чекаєте, поки ваш напарник закінчить. І наступні банкомати, все буде так само, нічого не міняється. Ви від'їжджуєте всі оці точки, які маєте, до речі, якщо помилитися, то нічого страшного, просто вам отак от червоним покажеться. Все. І далі їдемо. І давайте, як по традиції, я від'їжджу всю зміну і в кінці скажу, за скільки часу я її від'їздив і скільки грошей я заробив. Їдь, їдь. Пощастило. Коротше, на нас напали. По нам постріляли, але ми, в принципі, втекли. І якщо у вас така ж ситуація, що на вас напали, ви натискаєте Tab і виклик спецслужб. Якщо за вами будуть гнатися, за нами, слава Богу, не женуться, якщо за вами будуть гнатися, то за вами до вас ще прийде поліція і вам допоможе. Тому так само корисно.
Ми вже від'їздили усі банкомати, і лишилось нам приїхати вже назад до початкової нашої стартової точки, тобто до будівлі інкасатор. Ми заїжджаємо на точку. Ми заїжджаємо на точку і все. Ну що ж, ми закінчили зміну. Їздили ми немало, плюс-мінус півгодини, зараз точно цифру ви бачите на екрані. Заробили ми десь 130 XP, 130 XP, да. За кожен банкомат ми отримали по 10 XP і плюс-мінус 30 тисяч. Чому плюс-мінус? Тому що гроші мені дадуться після payday, ну, на payday. Зараз до payday ще 50 хвилин. Тому зараз на екрані ви бачите точну цифру, але зараз я знаю, що плюс-мінус 30 тисяч. А ти в коментарях напиши, чи сподобалась тобі ця робота, бо, як на мене, вона набагато краща, ніж поки що будь-яка робота, тому що восьмий рівень для неї це не такий ж і високий рівень. І поки що з восьмих рівнів це, напевно, буде найкраща робота. На рахунок вантажівки я ще не знаю, але вантажівки це з 10 рівня. Тому в коментарях пиши, як тобі ця робота, чи ти на ній працював і чи ти хочеш на ній попрацювати. Якщо вам потрібен, наприклад, гайд, як отримати ліцензію на зброю або щось такого, пишіть також про це в коментарях, я обов'язково знімлю, обов'язково все прочитаю. Ну, я буду прощатися. Дякую всім за перегляд. І всім па-па-па-па.